Частина два до цього розкладу. Я просто хочу, знаєте, дуже швидко завершилось відео, і я ще хотіла додати вам, але от мені просто, я от вважаю, що я щось вам не досказала. І тому я думаю, ну запишу іще, от я як виклала карти, так вони у мене лежать, я дивлюсь на них. І це вже не перше відео, коли я записую ще частину другу, тому що я розумію, що щось я вам не досказала. Давайте про уроки, щоб, можливо, ви зрозуміли щось. А, уроки, які дають вам ці партнери. П'ятірка кубків. Так вийшла. А, дивіться, а, кожен партнер, який у вас, чому ви притягуєте таких партнерів, показує вам, що навіть біль має сенс. Бо це відкриває ваше серце. П'ятірочка кубків, вона дуже гарно показує, кожен аркан взагалі, він показує дуже багато таких відкриттів. І тому ще раз подивитися на цей аркан, тут же ж специфіка романтики. Ви ж бачите, тут дві жінки, одна, один чоловік. І, можливо, у вас розочарування приходить з тим, що у вас з'являються якісь суперники, суперниці, як ви називаєте. А знаєте, в моєму світоогляді суперників називають ті, які суперничають. Для мене суперники – це дуже велика шана. А суперники, суперниці. Тобто, якщо у мене немає людини, яку я, наприклад, викреслила із свого життя, яка це може бути суперниця чи суперник? Якщо людина заводить якісь інтриги на стороні, то це потрібно зрозуміти, що це не ваша людина. І потрібно зробити висновки, щоб більше не попадатися на такі ж самі граблі, і у вас не буде суперників і суперниць, про яких ви так полюбляєте дивитися розклади. А для того, щоб їх не було, вам потрібно зрозуміти, що якщо ви вважаєте, що у вас можуть бути суперники саме в відносинах, то ви і притягуєте таких партнерів. Якщо ви вважаєте, що у вас може бути суперники або суперниці тільки в бізнесі, тобто це здоров'я суперничество, розумієте, так? А не тоді, тоді, коли заходять вам і гадять, так? А, то а, це інша, інша трошечки справа. І п'ятірочка кубків, вона показує, що а, цей урок цінування того, що залишилось, а не фіксація, що ви втратили.
Ще раз прослухайте. Це а, через розочарування, це ви вчитеся, вчитеся розрізняти справжнє кохання від залежності, про що я постійно розповідаю. А кожен ваш біль – це не покарання, зрозумійте, це очищення. І щоб не притягувати таких людей, дивіться, як змінити сценарій. І ми бачимо, яка тут карта виходить. Ну, подивіться на цю жрицю. Ну, це найглибша і мудріша карта в Таро. Вона говорить, що ваш шлях, по-перше, він не в зовнішніх пошуках. Не тримайтеся, не шукайте партнерів. Це внутрішня єдність, єдність насамперед собою. А, слухайте себе, розвивайте себе, слухайте свою інтуїцію, не поспішайте розкриватися одразу. Не потрібно розкриватися, говорити про свою навіть біль минулого. Розумієте? Потрібно для чоловіків взагалі, от якщо по психології дивитися, коли ви йдете на зустріч до чоловіка, ви потрібно давати йому змогу, а, давати простір. Не коли ви все розповідаєте, а коли людина почувається головним, наприклад. Тобто ви на рівних, але ви даєте змогу висловлюватись, а не навалюєте все, що у вас там болить. Це, ви йдете на зустріч, коли з людиною, це не психотерапевт. Зрозумієте? А не бігайте за любов'ю, дозвольте прийти в ваш простір, тишу, і людина притягнеться та, яка буде йти на вашу енергію. Розумієте? Не чіпляйтеся ви за цих чоловіків, особливо дівчата. Не чіпляйтеся ви за одружених. Чоловіки також. Не чіпляйтеся, це не ваше. Ви ніколи не будете на тому місці, на якому є там. Там зайнято місце, розумієте? А, не чіпляйтеся за людей, які пішли. Це потрібно. Значить, у вас відкриваються нові горизонти, і це за поворотом вас чекає нове. Розумієте? Вам потрібно просто зрозуміти, що ви робите не те, що неправильно, а чому ви притягуєте таких людей, щоб більше не притягувати. Тому що кожен партнер вас вчить чомусь, як і ви вчите. Розумієте? А, Розвивайте собі, себе, займайтеся собою, займайтеся тими справами, які б ви хотіли б розпочати. І ви просто здивуєтесь, що ви можете познайомитися з людиною. І навіть будете не думати про це, а прийде та людина, яка потрібна. Це про спокій, це про мудрість жриця говорить. І ще раз хочу повторити, що коли ви перестанете шукати пояснення саме розумом, а чого, а чому, а що я не така, чому я тримаюся. От коли ви перестанете копатися, ви зустрінете того або ту, хто відчує вас душею, хто відчує вас по-іншому. І хочу, так би мовити, підсумувати і сказати, що ви притягуєте повільних і стабільних партнерів, бо ви самі несете по цьому розкладу сильну мінливість і магічну силу змін. Ви теж змінюєте людей. Та людина, яка перебувала з вами в відносинах, вона теж змінюється. Є період до і після. А ці люди приходять, щоб навчити вас терпінню, і ви їх глибокому пробудженню вчите, щоб вони зростали. Розумієте? Корінь ваш, він а, в родовому, в родовому ритмі а, пристрасті і втрат. Ваша місія – знайти спокій у коханні без а, втрати глибини вашої. Не розтворяйтеся. Розумієте? Кохання – це не розтворятися. Кохання – це незалежності. Ваші нові сценарії – не бігти за емоціями, якщо ви хочете зустріти ту людину, про яку ви там мрієте. А дати любові дозріти у тиші. Полюбіть себе спочатку. Ви не знаєте, що вас потрібно спочатку себе любити, а ви намагаєтесь чомусь, бажаєте, щоб вас хтось любив. Слухайте свою інтуїцію, не повторюйте старі страхи. Запам'ятайте, те, чого ви боїтеся, те вам до вас притягується.
Будьте жрицею, будьте людиною, яка не шукає, а знає. І вас і так знайдуть. Знаєте, я не знаю цю поговорку, є така приказка, що доля і на печі знайде. От щось таке натомість. Тому живіть тут і зараз, рухайтесь, займайтеся собою, тим, що ви б хотіли би займатися. Наприклад, ви щось хотіли би розпочати. Робіть, робіть, створюйте себе. Знаєте, саме тяжке – це себе створювати, з собою знайомитись. А до вас прийде обов'язково людина, яка буде йти на вашу енергію, яка побачить саме вас, вашу глибину і вашу цікавість внутрішню. На такий розклад пишіть.